Всім привіт! Мене звати Вікторія і я рада, що ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні хочу відзняти для вас майстер-клас на мисочок, який називається «Зірочка». Ось так він виглядає. Ніяк він не довший, ніж, наприклад, стрічковий мисок. Виглядає кругленько, акуратненько. Ось так з усіх сторін хочу вам його показати. Ще хочу сказати, що в мене на каналі є плейлист, який називається «Зв'яжи свої ідеальні_шкарпетки», і ви там знайдете і набірний край для шкарпеток, і п'яточки, і мисочки, майстер-клас на шкарпетки, і цей плейлист буде поповнюватися іще новими майстер-класами. Отже, ось такий мисочок ми зараз з вами зв'яжемо. Для початку нам потрібно розділити наше в'язання на 8 рівних частинок. Якщо ви в'яжете на спицях, на двох спицях методом Magic Loop, то тоді ви розділяєте, це в нас, наприклад, одна спиця, розділяєте всі петлі на 4 рівні частинки. Так як я в'яжу на 5 спицях, то я на кожній спиці розділила ті петлі, які в мене є, навпіл. Якщо у вас не виходить розділити петлі рівно, однаково, то одну петлю на одній спиці на одну петлю буде більше. Так, як ми будемо виконувати убавки? В одному колі за раз в нас буде виконано 8 убавок, так як в нас тут 8 частинок, то буде виконано 8 убавок перед кожним маркером. Пров'язуємо на першій спиці петелечки, но доходячи до кінця маркеру, дві петлі, пров'язуємо їх дві разом за передні стіночки з нахилом вправо. Пров'язуємо другу частину, знову не дов'язуючи дві петлі до кінця. Уявимо, що в нас тут також є маркер, ну а в моєму випадку до кінця спиці. Дві петлі залишилося, пров'язуємо їх за передні стіночки разом з нахилом вправо. Переходимо на другу спицю. Тут також у нас на цій спиці буде дві убавки.
Не доходячи до маркера дві петлі, пров'язали разом. І так ми продовжуємо наші убавочки по колу. Я думаю, зрозуміло, дов'яжіть самостійно. Так, виконали ми з вами ряд з убавками. Загалом у нас тут 8 убавочок в цьому ряду. Тепер нам треба пров'язати без ніяких змін, без убавок 4 ряди. Просто 4 ряди пров'язуємо самостійно. Отже так, пров'язали ми з вами 4 рядочки без змін. Тепер робимо другу серію убавок. Так, знову ж таки, не дов'язуємо до кінця маркера дві петлі, пров'язуємо дві разом за передні стіночки з нахилом вправо. Так в'яжемо до кінця рядочку. Після того, як ми зробили другу серію убавочок, цього разу ми пров'язуємо без убавок 3 ряди. Робимо це самостійно. Так, пров'язали ми з вами 3 рядочки без убавок. Тепер робимо третю серію убавочок. Знову ж таки, не дов'язуючи до маркера дві петлі, пров'язуємо їх разом за передні стіночки з нахилом вправо. Так, і цього разу, зараз пров'яжу. І цього разу, коли ми виконаємо третю серію убавок, ми пров'яжемо 2 рядочки без убавок і зустрінемося з вами. Так, пров'язала я 2 рядочка без убавок. Ось як виглядає наш мисочок. Виконуємо з вами четверту серію убавочок. Одна лицьова і <clears throat> дві разом. Що хочу сказати. У вас може бути більша кількість петельок, ніж у мене. І тоді у вас буде довший мисочок. Будете ви тоді довше робити закриття. І я рекомендую, щоб мисок не був такий, знаєте, дуже витягнутий.
то ви можете кількість рядів без убавок скоротити. А взагалі, дивіться по анатомії вашої ноги, по ваших пальчиках, тому що цей мисочок більше підходить для довгих пальчиків. І тому дивіться, можливо, в ході в'язання навіть, можливо, прийдеться приміряти, щоб регулювати. Дивіться, в мене на одній спиці було по 12 петельок. Якщо у вас буде більше, то убавочки вам прийдеться робити довший мисочок у вас буде. Отже, наприклад, ми робили після першої серії убавок 4 ряди без убавок. Ви, наприклад, зробіть 3 ряди, тобто скорочуйте, щоб мисок, знаєте, не був дуже такий, ну, довгий і воно негарно виглядатиме. Так, зробили ми з вами убавочки. Тепер після цієї серії убавок ми пров'яжемо один рядочок без убавочок самостійно. Дивіться, ось у нас виходить такий кругленький, акуратненький мисочок. Дуже гарний, мені він дуже подобається. І дуже просто в'яжеться, не потрібно нічого зшивати. У нас на кожній спиці по 4 петелечки. Тепер ми будемо робити одні лише убавочки, дві разом. Так, я вже зніму тут маркер. Після маркера знову дві разом. У нас тут залишилися петельки тільки для убавочок. Так, перенесу це всі <clears throat> наші убавки, перенесу на дві спиці, щоб було зручніше. Так, знову дві убавочки. Я думаю, ви до кінця ряду дов'яжете самостійно. У нас вийде, якщо на двох спицях, то у нас вийде по 4 петельки на спиці. Отже, дивимося, дуже добре видно ось такі, от, як у зірочки, ніби промінці. Перенесла я всі петелечки на дві спиці. Ось так, у нас 8 петельок. Я думаю, це буде дуже грубо стягувати 8 петельок. То ми убавимо іще по 2 петелечки, щоб у нас було 4. Потім перенесемо всі петлі на ниточку і стягнемо. Зробимо ще по убавочці. Так, дивимося, убавили. У нас тепер 4 петелечки на спицях. Відрізаємо ниточку.
Тепер беремо гачечок і за допомогою гачка переносимо, за допомогою гачка всі петелечки збираємо на ниточку. Так. Так, зібрали, затягуємо, перетягнемо на виворітню сторону цю ниточку. Ой, вийшла я з кадру. Так, перетягуємо на виворітню сторону і зафіксуємо тут ниточку нашу. Зафіксуємо, протягнемо між петелечками, і наш мисочок зірочка готовий. Він виглядає однаково з усіх сторін. І досить такий непоганий, гарний мисочок. Надіюсь, вам сподобався мій майстер-клас. Не забудьте поставити пальчик вверх. До нових МК. Пока-пока!